Швиденько нагадаю, як скорочувати дроби. Дріб у нас двадцять вісім сімдесятих. Щоб його скоротити, треба знайти таке число, щоб і двадцять вісім, і сімдесят на нього ділилося. Ну, це дуже просто. Ми можемо його знайти, це число чотирнадцять. Але якщо ви не можете зразу його знайти, двадцять вісім розкладаємо на множники і число сімдесят розкладаємо на множники. двадцять вісім ділиться на два буде чотирнадцять, ділимо на два буде сім, ділимо на сім буде одиниця. Число сімдесят ділимо на два буде тридцять п'ять, ділимо на п'ять буде сім, ділимо на сім буде одиниця. Далі ми обводимо спільні. Спільна двійка і спільна сім. Тобто е, найбільший спільний дільник чисел двадцять вісім і сімдесят дорівнює чотирнадцять. Тобто двадцять вісім можна поділити на чотирнадцять і сімдесят поділити на чотирнадцять. Отже, ми скорочуємо дріб, і воно дорівнює дві п'ятих. Наступний дріб нуль цілих шістсот двадцять п'ять тисячних. Ми запишемо спочатку у вигляді звичайного дробу шістсот двадцять п'ять тисячних. Дорівнює. Далі так само будемо розкладати шістсот двадцять п'ять і тисячу на прості множники. Але тут можна зразу поділити його на сто двадцять п'ять. Якщо ми шістсот двадцять п'ять поділимо на сто двадцять п'ять, ми отримаємо п'ять. Якщо ми тисячу поділимо на сто двадцять п'ять, ми отримаємо вісім. Я скоротила дріб, буде п'ять восьмих. Але ви могли зробити шістсот двадцять п'ять розкласти на множники та тисячу розкласти на множники. Далі дріб двадцять п'ять помножити на тридцять дев'ять і в знаменнику тридцять п'ять помножити на тринадцять дорівнює. Тут можна також скоротити, але не потрібно двадцять п'ять множити на тридцять дев'ять. Якщо я двадцять п'ять розкладу на множники, п'ять помножити на п'ять, тридцять дев'ять як три помножити на тринадцять. В чис-, в знаменнику тридцять п'ять будемо розкладати як п'ять помножити на сім і помножити тринадцять, це просте число, воно, воно не розкладається, тобто помножити на тринадцять. То ми бачимо, що тринадцять скорочується, тут буде одиничка, тут буде одиничка, п'ять у нас скорочується, тут буде одиничка і тут буде одиничка, і більше нічого не скорочується. п'ять множимо на три, це буде п'ятнадцять, а тут в знаменнику буде сім, тобто п'ятнадцять сьомих. Ну, можна виділити цілу частину дві цілих і одна сьома.
Так, ми дроби скоротили. Переходимо далі. Порівняння дробів. Довжина однієї дошки складає вісім дев'ятих метра, а довжина другої дев'ятнадцять двадцять перших метра. Яка з дощок коротше? Щоб з'ясувати, треба їх порівняти. вісім дев'ятих і дев'ятнадцять двадцять перших. Нам їх потрібно порівняти. Але щоб порівняти, нам потрібно звести до спільного знаменника. Щоб звести до спільного знаменника, треба знайти ен ес ка, ен ес ка чисел дев'ять та двадцять один. дев'ять розкладаємо на множники, це буде три та три. І двадцять один розкладаємо на множники, це буде три та сім. Щоб знайти ен ес ка, ми виписуємо будь-який розклад, а з іншого е, додаємо, чого не вистачає. Наприклад, я записала три помножити на сім, а з цього розкладу я бачу, що дві трійки є, а тут тільки виписана одна, тобто я додаю ще одну. Дорівнює, отримала шістдесят три. Тобто спільний знаменник шістдесят три. шістдесят три тут буде знаменник і тут буде знаменник шістдесят три. Щоб замість дев'ять було шістдесят три, треба домножити на сім. Щоб замість двадцять один було шістдесят три, треба домножити на три. сім множимо на вісім буде п'ятдесят шість, дев'ятнадцять множимо на три, це буде п'ятдесят сім. п'ятдесят сім шістдесят третіх більше, ніж п'ятдесят шість шістдесят третіх. Тоді, тоді виходить, що дев'ятнадцять двадцять перших буде більше. Тобто довжина другої дошки е, більша, довша, ніж довжина е, першої дошки. Далі розглянемо додавання дробів е, з різними знаменниками. дві третіх плюс одна п'ята дорівнює. Знаходимо спільний знаменник. Спільний знаменник у чисел три та п'ять – п'ятнадцять. Число п'ятнадцять найменше, що ділиться і на три, і на п'ять. Щоб знаменники були п'ятнадцять, треба до-, домножити їх за основною властивістю дробу. Перший дріб домножаємо на п'ять, другий дріб домножаємо на три. Але ми при цьому і домножаємо чисельники. п'ять помножити на два – це буде десять, три помножити на один – це буде три. Тобто у нас виходить тринадцять, знаменник залишається таким, як був, п'ятнадцятих.
Переходимо до другого, дорівнює чотири п'ятих мінус дві п'ятнадцятих. Спільний знаменник буде п'ятнадцять. Тобто ми перший дріб домножаємо на три. Отримали дванадцять п'ятнадцятих мінус дві п'ятнадцятих. Дорівнює десять п'ятнадцятих. Але я бачу, що дріб можна скоротити на п'ять. Ми десять ділимо на п'ять і п'ятнадцять ділимо на п'ять. Отримаємо дві третіх. Це вже нескоротній дріб. Приклад В дорівнює одна друга плюс в дужках чотири п'ятих мінус нуль цілих три десятих. одна друга плюс, в дужках ми записуємо чотири п'ятих мінус нуль цілих три десятих ми записуємо як три десятих. Дорівнює. Спочатку можна виконати е, дію в дужках. Тут звести до спільного знаменника. Спільний знаменник у чисел п'ять і десять буде десять, це найменший. Тобто перший дріб домножаємо на два. одна друга плюс вісім десятих мінус три десятих. Дорівнює. вісім десятих мінус три десятих – це буде п'ять десятих. одна друга плюс п'ять десятих. Але я не поспішаю зводити до спільного знаменника. Я можу п'ять десятих скоротити. Скорочуємо на п'ять. Це буде одна друга. Ну, одна друга плюс одна друга – дві других або одна ціла. Наступне. Потрібно обчислити, але вже ми обчислюємо з цілими частинами. чотири цілих сім дев'ятих додати одну цілу п'ять шостих. У е, знаменників дев'ять та шість спільний знаменник буде вісімнадцять. Тобто перший дріб ми множимо на два, другий дріб ми множимо на три. Але цілі частини ми не чіпаємо. Так вони і будуть чотири цілих чотирнадцять вісімнадцятих плюс одна ціла п'ятнадцять вісімнадцятих. Дорівнює. Далі цілі частини додаємо до цілої частини, це буде п'ять цілих. чотирнадцять плюс п'ятнадцять – це буде двадцять дев'ять вісімнадцятих. Дорівнює. Але це в мене не, неправильний дріб, тому я виділяю цілу частину. вісімнадцять в двадцять дев'ять поміщається один раз. І цей одну цілу ми додаємо до п'яти цілих, це буде вже шість цілих. Остача буде одинадцять, ми її в чисельник записуємо, знаменник залишаємо. Тобто шість цілих одинадцять вісімнадцятих. Дріб нескоротній. Наступне три цілих одна десята мінус дев'ятнадцять чотирнадцятих дорівнює. Десятковий дріб запишемо у вигляді звичайного дробу. три цілих одна десята мінус дев'ять чотирнадцятих. Знаходимо е, спільний знаменник. Якщо е, не приходить на ум нічого, можна розкласти десять та чотирнадцять на множники і знайти ен ес ка, найменше спільне кратне. Ну, я знаю, що найменше спільне кратне тут буде сімдесят. Тобто перший дріб домножаємо на сім, а другий дріб домножаємо на п'ять. Буде три цілих сім сімдесятих мінус сорок п'ять сімдесятих. Дорівнює. Але ми не можемо із семи відняти сорок п'ять, тому забираємо цілу частину, буде вже дві цілих. А цілу частину ми записуємо у вигляді дробу сімдесят сімдесятих і плюс ще сім сімдесятих буде сімдесят сім сімдесятих мінус сорок п'ять сімдесятих. Дорівнює. Ну, тепер ми можемо відняти, буде дві цілих тридцять сімдесятих. Дорівнює, можна тридцять сімдесятих. О, я помилилася. Це буде тридцять дві сімдесятих, але тридцять дві, зараз ми виправимо, тридцять дві сімдесятих. Ем, і тридцять дві сімдесятих можна е, скоротити на два. Це буде дві цілих шістнадцять тридцять п'ятих. Так, це ми виконали і залишається ось такий приклад, е, такий великий в дві дії. Але ми зробимо його е, в одну дію, зведемо все до спільного знаменника. Так, я для себе е, звільню місце. Дорівнює. Тут е, знаменники сім, двадцять один і чотирнадцять. Спільний знаменник буде сорок два, він найменше буде. Перший дріб домножаємо на шість, другий дріб домножаємо на два <clears throat> і третій дріб домножаємо на три. Буде три цілих тридцять сорок других мінус одна ціла двадцять дві сорок других і плюс дві цілих п'ятнадцять сорок других. Дорівнює. Ну, тут все просто три мінус один і плюс два – це буде чотири цілих. тридцять мінус двадцять два – це буде вісім, вісім плюс п'ятнадцять – це буде двадцять три сорок других. Дріб нескоротні. Це наша відповідь.
Якщо вам складно звести до спільного знаменника зразу всі ці знаменники, ще раз я наголошую, що ви сім, двадцять один та чотирнадцять розкладаєте на множники. І знаходимо ен ес ка. двадцять один – це три і сім, і чотирнадцять – це два та сім. І тоді ен ес ка. Виписуємо будь-який розклад. Наприклад, я перший беру, ось він, сім. Помножити. Тепер з другого розкладу треба виписати тільки трійку, сім вже є. І з третього розкладу ми виписуємо тільки двійку, сім вже є. Коли ми рахуємо, ми отримали сорок два. Тобто сорок два в них буде спільний знаменник. Це для тих, хто не може зразу звести до спільного знаменника усно. Так, і ще одне завдання ось таке є. Зведіть дріб до знаменника двадцять. Дріб три четвертих треба звести до знаменника двадцять. Ну, це вам дуже легко буде. Якщо ви вже вмієте навіть додавати дроби, то це буде легко. три четвертих знаменник повинен бути двадцять. Щоб звести, треба двадцять поділити на чотири, це буде п'ять, тобто дріб треба помножити на п'ять, і чисельник, і знаменник. Тут буде п'ятнадцять, п'ятнадцять двадцятих. Дроби дві сьомих і вісім двадцять перших треба звести до спільного знаменника дві сьомих і вісім двадцять перших. Ми бачимо, що знаменник двадцять один ділиться на сім, тобто спільний знаменник буде двадцять один. Значить, перший дріб треба на три домножити, і ми отримаємо шість двадцять перших і вісім двадцять перших. Дроби п'ять дванадцятих і одинадцять вісімнадцятих треба звести до спільного знаменника. Можна дванадцять і вісімнадцять розкласти на множники, а можна усно знайти. Хто може знайти усно, то зразу знайшли. Хто не може, розкладаємо на множники. дванадцять поділити на два – шість, на два – три, на три – одиниця. вісімнадцять поділити на два – дев'ять, на три – три, на три – одиниця. Ми розклали на прості множники. Знаходимо найменше спільне кратне чисел дванадцять та вісімнадцять. Дорівнює.
Виписуємо будь-який розклад. Наприклад, я ось весь розклад числа дванадцять виписую. два помножити на два помножити на три. І перевіряю число вісімнадцять. Двійка в нас є, але тут дві трійки, а виписана одна. Ми дописуємо ще одну. Це рахуємо, отримали тридцять шість. Тобто спільний знаменник у них тридцять шість. Перший дріб домножаємо на три, другий дріб домножаємо на два. І отримаємо п'ятнадцять тридцять шостих, тридцять шостих і двадцять дві тридцять шостих. Ось ми дроби звели до нового вже знаменника. Деякі до спільного знаменника, деякі до нового знаменника.